Ви знаєте, перш ніж досягти успіху в житті і професії, чимало знаменитостей жили на соціальну допомогу, переживали невдачі, втрачали роботу і погоджувались на будь-які заробітки.
Олександр Усик, співачка Кола, Стівен Спілберг. Цих імен ви могли б ніколи не почути, якби вони опустили руки на початку кар'єри.
Сьогодні покажемо вам топ п'ять людей, чия кар'єра почалася з невдач.
Дивіться сюжет та робіть висновки. Думаю, ви зрозумієте, чому важливо йти до мети і ніколи не здаватися.
На творчому шляху до успіху Дмитро Монатік встиг побувати мало не на всіх українських талант-шоу. Десь щастило трошки більше, десь менше, а десь на двері вказували ще на кастингу. Та співак мав запасний план – танці. Захоплення з дитинства, на яке артист першочергово й зробив ставку.
Я на голові, на руках стер всі килими бабушці, стрибав там якісь е- криві сальто. Це було прям, це не, не хобі, це була пристрасть.
Власне, цю пристрасть до танців розгледіла в Дмитрові Наталя Могилевська. Коли він пролетів з черговим вокальним шоу, співачка запросила Діму на роботу до свого балету. За наступні кілька років він дострибався до хореографа-постановника. Жертвував своєю славою на користь слави інших Монатік і в авторстві пісень. Приміром, надпопулярний хіт Лободи «сорок градусів», написаний для Свєти Монатіком за якихось п'ятсот доларів. Та не будемо про сумне. Монатіка, якого ми знаємо сьогодні, могло й не бути. Автор пісень – так. Хореограф, звісно, ось тільки на цьому Діма не зупинився.
Мне, мне нравилось, как там, я помню, где-то в одном из интервью Макгрегора он говорил, что
Мені подобалося, як я пам'ятаю, в одному з інтерв'ю Макгрегора він казав, що я завжди намагаюся, щоб успіх біг переді мною.
стараюсь, чтобы успех бежал передо мной. Я так эти слова запомнил.
Я так ці слова запам'ятав, адже реально треба, щоб він завжди десь перед тобою був.
Ведь реально надо, чтобы он всегда где-то перед тобой был.
Не дай Боже його відчути.
Не дай бог его почувствовать.
Це ж змушує розслабитися.
Это же заставляет расслабиться очень сильно.
Так, дві тисячі одинадцятого Монатік сам зняв перший свій кліп на свою пісню для початку своєї давно омріяної кар'єри артиста. Ще кілька років тому великий сольний концерт для харків'янки Насті Прудіус був захмарною мрією, та на шляху до неї вона стукала в усі можливі двері, боролася за місце у прямих ефірах талант-шоу, вибувала і поверталася знов.
Щонеділі я працювала по різних закладах, і мене не слухали, і я прям казала, все, я вже не хочу, ненавиджу, я не хочу. Я розуміла, що мені потрібні гроші, тому що Все, що я заробляла, співаючи якісь не свої пісні, я вкладала потім в себе і в свою музику.
Власні ж пісні Анастасія писала, просто, каже, їм був не час, аж поки не прийшла велика війна.
Звісно, що я писала до цього багато пісень, і беки, і шмеки, і якісь там що-то стеми. З повномасштабним вторгненням в кожного з нас щось підсилилося. Коли вистрілили пісні, я думаю, вони не просто так вистрілили, тому що в мені багато чого змінилося всередині.
Кліп на пісню «Чи разом» зібрав вже більше десяти мільйонів переглядів, а потім пішли й інші авторські хіти – дует зі Святославом Вакарчуком, виступи по всій Україні та за її межами. І мрія стала реальністю. Більше того, тепер її зображення в епіцентрі подій світу на самісінькому Таймс-сквер у Нью-Йорку. Всі ми добре знаємо Дзідзьо, успішного виконавця комедійної антигламурної поп-музики. Так от під маскою яскравого бешкетника ховається талановитий співак Михайло Хома з діапазоном голосу у кілька октав. І свій шлях чоловік розпочинав саме у цьому амплуа. Навіть записав альбом, але
Я його не випустив, на той час він би якраз, якщо б не було Дзідзьо, він нікому не потрібний був.
класичну музику та оперний голос публіка, на жаль, не сприйняла. А от проєкт «Дзідзьо», створений за підтримки Андрія Кузьменка в дві тисячі дев'ятому, здобув миттєву популярність.
У нас був найбільший фан-клуб в Україні, у нас в Ютубі сто тисяч переглядів. На той час було по двісті, це найбільше, і по сто, а на сто тисяч, тобто щось зайшло.
Повернула все на початкову точку війна. Нині Хома зазвучав власним голосом з вокальними і глибокими піснями. Цінність слави та успіху, каже, змінились. Але тепер постає питання, чи повернеться колишній Дзідзьо, чи шлях саме Хоми тільки починається.
Я думаю, це буде определяти публіка, я буду давати це і це. Може, це переломний момент зараз в Україні, що це саме така музика нарешті буде потрібна в Україні.
Курган і Агрегат – це хлопці Євгена, Мілі, Рамілі, села Близнюки Харківської області. Саме такі самобутні, прості і щирі, свої перші кліпи вони знімали в рідному селі на телефони, а тексти писали суржиком.
Це ж як фундамент нашого творчества. Сільська драка, от про ці драки, що в Ліоні були, ну, про немісних, місних. Крик душі Жека написав, коли скучав по Ха... ну, в Харкові жив і скучав по, по дому, по Близнюкам.
Слави, кажуть, не прагнули, просто розважались. Змінило все запрошення на концерт.
Е, ну, у нас там було там пісень, мабуть, шість-сім. І тут хтось мені пише: чуваки, я хочу вам організувати концерт в Києві.
Вони скромно запросили три тисячі, а на них заробили сто.
Про курган та агрегат швидко дізналася вся країна. Та девіз з народу і для народу з хлопцями і нині. Популярність гурту вони обернули на потреби Зе Ес У.
Люди допомагають тобі, ти допомагаєш військовим, вони супервдячні, ти супервдячний, і люди супервдячні, що ці військові їх захищають. Тут все зв'язано і всі всім допомагають.
Один із найвідоміших у світі боксерів у суперважкій вазі Олександр Усик. Та його шлях до успіху був сповнений болем, поразками та зневірою. Слабкий, хворобливий, після тяжкого туберкульозу, хлопець ледь зміг записатися до гуртка з боксу. Вже на першому тренуванні йому сильно дісталося, та він не опустив руки і продовжив відточувати удари по чотири години щодня, що зрештою принесло свої плоди. Чому бокс? Батько казав, що в мене може вийти. Я говорив, що мені подобається футбол, який там бокс, там б'ють. А він каже, для того, щоб тебе не били, повинен бити ти. Нині ж титулований успішний Усик долучився до створення додатку, який має допомогти таким, як він сам колись, починаючим молодим боксерам.
Донести до людей наш продукт, який допоможе в світі боксу, який допоможе хлопцям по всьому світу. Я знаю, як все відбувається зсередини в боксі, в професійному, в, в аматорському. І за що, і за що цього, те, що я знаю, як це всередині, ми зможемо покращити розвиток боксу в світі. Ми не зможемо допомогти всім, але ми зможемо допомогти.
А сімнадцяте лютого майбутнього року стане буквально вирішальним днем як для боксера, так і для України на світовому ринзі загалом. За звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі Усик битиметься з Тайсоном Ф'юрі. І що найважливіше, з перемогою Усика Україна стане єдиною країною, що матиме аж трьох разом із Кличками абсолютних чемпіонів світу з боксу.
Коли я боксую, виграє вся моя країна і всі ті, хто за мене вболіває.